Спікеріада у Палаті представників американського конгресу може загальмувати надходження нових партій допомоги Україні. Та чи все так сумно для нашої держави? І українські, і американські експерти зауважують, що більшість членів республіканської партії Сполучених Штатів Америки визнають, що питання України провідне для зовнішньої політики США. І це стосується навіть Трампа з його нібито проросійською риторикою. Мовляв, попри всі обурливі коментарі, реальна можливість значно скоротити надання Україні допомоги незначна. Водночас українців із боку США чекає багато показових виступів про запровадження додаткових перевірок, як ми використовуємо американську оборонну допомогу. Президентські та парламентські вибори у Сполучених Штатах мають відбутися 5 листопада наступного року. Тож підготовка вже потроху починається. Катерина Одарченко з нами зараз на прямому зв'язку, політтехнологиня, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах. Пані Катерина, я вас вітаю.
Доброго дня.
І давайте розпочнемо нашу розмову все ж таки про цю спікеріаду. Отже, дивіться, навіть тут, коли ми кажемо, що переміг праймеріс представник республіканської партії, і одразу додаємо, що він насправді великий прихильник допомоги Україні. І коли він зняв свою кандидатуру, і врешті республіканська партія висуває іншого кандидата, ми одразу кажемо, а оце трампіст, тобто тоді нам допомоги не буде. Чи все так однозначно?
Ну, однозначно ні, тому що, ну, дивіться, взагалі, чому виникла ця ситуація з Маккарті, тобто деяка частина республіканського лідерства вважала, що Маккарті ну, занадто йде на компроміси. І це стосувалося не лише компромісів там з демократичною партією, але і компромісів, ну, з багатьма лобістами, да, тобто надто багато, скажімо так, аспектів Маккарті, на думку тут багатьох експертів, брав, ну, скажімо так, на зваження, надто намагався бути, ну, скажімо так, корисним всім сторонам, і це викликало, ну, деяку кризу всередині республіканської партії. Потім, відповідно, ми бачили Джордана і Скаліза. Ну, Джордан дійсно мав розуміння, що йому буде досить легко зібрати більшість за себе. Але, знову ж таки, ми бачили голосування, чергові голосування, і він не наблизився, власне, до більшості. Скаліз тут, ну, якби зрозумів так само, що він не зможе отримати більшість. Зараз ми бачимо, знову ж таки, 9 кандидатів, і Кожен з цих кандидатів, ну, як на мене, не здатний зібрати більшість. Чому? Тому що, ну, з деякими з них я просто зустрічалася на тему адвокації України і білів законодавства, які стосуються України. Тобто вони мають, ну, такий дуже поважний бекграунд, якщо ми говоримо, припустимо, про пана Бергмана, да, він військовий взагалі, він дуже добре розбирається в темі військової допомоги, да, в певних конкретних видах озброєння. Але республіканська партія зараз шукає в тому числі грамотного економіста, людину, яка буде в тому числі не тільки лідером нижньої палати, але і лідером їх партії в боротьбі з економічними проблемами. І ключова тема обговорення – це, ну, деякий план боротьби з National Debt, да, з, ну, тим національним боргом, яким є, і, ну, негативними економічними процесами, які відбуваються, в тому числі це і інфляція, яка була народжена, ну, під час наповнення ринку грошима в ковідний час, да, скажімо так, ну, узагальнюючи, і система з мортиджами, знову ж таки, пов'язана, це коли люди не можуть під низький відсоток взяти житло собі, а це, ну, в цілому основа розвитку економіки тут в США, да, відносно дешеві кредити і основа, ну, доступного житла, да, програм доступного житла в США. І от, як на мене, зараз не відбувається голосування, тому що, ну, не відбувається воно ефективно. Тому що жоден з кандидатів не може відійти від таких стандартних меседжів. Ми поборемо економічну кризу, ми поборемо ситуацію на кордоні, да, ми будемо більш ефективні там в зовнішній політиці, до певних конкретних пропозицій саме всередині партії і до доказу свого лідерства всередині партії. Ми розуміємо, що також частина людей, які беруть участь в цих виборах спікера, вони розуміють, що вони спікерами не будуть, але це спосіб привернути до себе увагу, привернути до себе увагу потенційних донорів, тому що вибори тут в Сполучених Штатах відбуваються за рахунок фаундрейзингу, тобто кожен кандидат збирає великі суми на свою виборчу кампанію, і, відповідно, люди, ну, таким чином також звертають увагу на себе, на свою позицію, на свої лідерські позиції в партії, щоб, ну, потім у них не було проблем з пошуком цих грошей на вибори, які, ну, відчасти будуть відбуватися разом з президентськими виборами.
Пані Катерино. А і ви сказали, що ви зустрічалися з конгресменами, я так розумію, саме з кандидатами на посаду спікера стосовно адвокації України.
Так, Бергман, Припустимо, Бергман, він військовий, і ми зустрічалися на тему.
Добре. Я хочу запитати про те, які думки лунають от в середовищі американського політикума.
білів, які стосуються додаткового
Тобто, наскільки українське питання вони розглядають як такі собі, можливо, як такий собі козир в отримання певних електоральних симпатій, чи навпаки, що таке для них Україна зараз?
Ну, знову ж таки, я вже зробила акцент, що ну, українське питання не є основним питанням.
Не є. Окей, все зрозуміло.
Ну, і це природньо, тому що, ну, в будь-якій країні, в будь-якій економічні питання і питання, ну, рівня доходу, роботи, там медичних гарантій, да,
Тоді по-інакшому запитаю вас.
ну, є ключовим.
Зрозуміло. Тоді по-інакшому запитаю.
Але питання України і не є другорядним. Да? Тобто зараз є абсолютно чітке розуміння, що питання Ізраїлю, України і протистоянню Китаю – це, ну, геополітичні маркери. І я бачу, що маркер там, що людина знайома з Трампом, це маркер ну, симпатії до Путіна.
І ця ситуація не зміниться. Тобто, байдуже, хто стане спікером, це не зміниться.
Я не зустрічала жодного республіканця, навіть з так званої групи Трампа, які були б за Путіна. Всі вони проти Путіна як особистості, проти його методів. Але так, у них є аргументи з приводу інших процедур голосування по допомозі. Я маю на увазі, вони хочуть розділяти всі блоки допомоги і додаткових методів контролю. Знову ж таки, я тут не бачу нічого ну, поганого, тобто це інші процедури. І я вважаю, що нам з цими людьми потрібно навіть більше працювати, тому що все ж таки вони є більшістю в Палаті представників. І, ну, ігнорувати цю позицію просто неможливо. Але вони точно не за Путіна, ну, це абсолютно точно.
І вже тоді зовсім наостанок. Це означає, що і для Джо Байдена питання України не є першим, але і не є другим.
Для Джо Байдена ситуація трошки складніша, тому що, перше, ну, він є президент і ну, зовнішня політика, foreign policy – це питання президента як виконавчої влади. І, знову ж таки, питання геополітичного лідерства – це питання президента, він несе за це відповідальність. І я думаю, що для Джо Байдена це питання ще більш важливе, тому що 83% виборців демократів вважають необхідним продовження допомоги України. І друге, що після, ну, не зовсім вдалого рішення по Афганістану і не зовсім вдалої, ну, скажімо так, політики по Афганістану, Байден має показати перемогу в Україні. І тому, звісно, для Байдена це питання більш важливе, і я сподіваюся, що лідерство тут буде утримане. Позавчора я спілкувалася з пані Нортон, вона конгресвумен, від Вашингтону, DC, ну, від столиці, власне. Вона ще за Картера працювала в нього радником за президента Картера, з того часу, ну, власне, активний політик. І вона абсолютно чітко сказала, що для всього лідерства демократичної партії Україна є абсолютним пріоритетом, в тому числі supplemental оцей package, да, тобто або там пакет допомоги, який після виборів спікера будуть голосувати.
Добре, а чого ж тоді в 2014 році демократи не були настільки за Україну? Тому що давайте нагадаємо, якби тоді була позиція президента Джо Байден був віце-президентом, а президентом був Барак Обама. Якби тоді позиція президента Барака Обами була більш жорсткіша, можливо, Путін би і не розпочав би все, що далі розпочалося.
Дивіться, я, ну, не можу тут виголошувати якісь симпатії до однієї чи другої партії, тому що це шкодить ну, нашим зусиллям по просуванню інтересів України. Але ці питання є, і вони стосуються якраз методів ну, власне, цього тиску на Росію. Як на мене, знову ж таки, надання більшої кількості зброї це більш ефективний метод, ніж персональні санкції, припустимо. Да? І якраз республіканці, вони зараз говорять про те, що, ну, якби перемагають же війни не ковдрами, війни перемагають зброєю. І тому Україні потрібно більше зброї. Але знову ж таки, наше завдання як українців, як українського громадянського суспільства, як спеціалістів, все ж таки вести діалог з двома партіями, з кожним окремо конгресменом. І зараз ще дуже важливо вести діалог, звісно, з сенаторами, тому що там є дійсно двопартійна підтримка, і Сенат зараз є більш стабільним, да, тобто ну, в нинішній ситуації, тому можна сконцентруватися оці тижні на роботі з сенаторами, ну, в цілому, що і робиться зараз.
Дякуємо вам за розмову. Катерина Одарченко, політтехнологиня, зараз була з нами на прямому зв'язку. Отже, що ми зрозуміли, що ми почули для Сполучених Штатів, для політиків, американських політиків, якщо Україна і не стоїть на першому місці, то точно і не на другому. Тобто це мається на увазі, знаєте, це як з нашою українською Одесою. Тобто питання України важливо. І так чи інакше у перевиборчих технологіях, звісно, Україну теж будуть використовувати. І мені здається, дуже, знаєте, об'єднує і республіканців, і демократів питання надання зброї Україні. Чому? Тому що демократи розуміють, що надання Україні зброї, таким чином Україна буде себе захищати, а республіканці розуміють, що надання Україні зброї – це значить